У ліс по ялинку житомирянин Сергій приїхав уперше в житті. Каже, раніше купівлею новорічного дерева займався його батько. Але після одруження і народження дитини Сергій став головою родини і взяв цю місію на себе.
Перший раз буду святкувати в родинному колі з дружиною і з маленьким сином. Рубать в цьому році відмовляємося і всім рекомендуємо.
Альтернатива зрубаним ялинкам – новорічне дерево в горщику, яке можна орендувати у лісового господарства на час новорічних свят. Півтораметрова красуня обійдеться у двісті десять гривень. Половину вартості компенсують лісівники, якщо отримають дерево неушкодженим. Кажуть, доглядати ялинку нескладно.
Не бажано її ставити десь біля батареї, щоб було тепло, десь щоб прохладніше було, десь саме найпрохладніша точка в кімнаті була, щоб не було, не розпочався процес вегетації, щоб не почала вона рости, щоб не пробудити її.
Після оплати новий власник отримує чек та ялинку зі спеціальним чипом на підтвердження того, що виросла вона в екологічно чистому середовищі і придбана легально.
Ось таку ялиночку вибрав, тепер їдемо додому, будемо наряджати.
Прикрашати лісову красуню родина береться разом із тримісячним сином Тимуром. Кажуть, у захваті від живої ялинки. Адже зрубування дерев заради кількох днів свят не підтримують і навіть готові були відмовитися від ялинки взагалі. Отримавши живе дерево в горщику, сім'я вирішила не повертати його назад у лісгосп, а залишити як родинний оберіг.
Мы очень довольны, что у нас появилась такая красивая елочка. Для нас самое главное было это то, чтобы елочка была не срубанная, чтобы она была живая. И мы очень хотим, чтобы она была нашим таким семейным талисманом. Мы ее посадим у себя на даче. Вот, и это будет нам такая память о первом нашем совместном Новом годе.
Оксана Трокоз, Володимир Жабровець, Житомир, п'ятий канал.
Это в костеле там всегда красиво.